Розпаковка нового дуже цікавого замовлення. Сьогодні нам в роботу надіслали дуже цікаву старовинну книгу. Року, на жаль, ми не знаємо, не збереглося першої сторінки у книгі. Тому ем, візуально можна сказати, що книзі орієнтовно сто років, сто двадцять. В цій книзі знаходиться акафіст та канон Серафиму Саровському. Книга підлягає повній реставрації, тому що деякі сторінки не лише по краях уже зносилися і стали дуже старенькими і такими ветхими, а навіть деякі сторінки вже просто пополам розсипалися і треба їх між собою з'єднувати. Реставрували повністю краї, також відновлювали втрачені частинки у книгі на світловому столі. Дорощували е, іншою бумагою, максимально підібраною по відтінку, щоб це було е, незамітно, що ми дорощували, щоб не змінити зовнішній вигляд книги. Також обрізали потім уже реставраційний папір, обрізали саму книгу на станку, щоб вона була вся одинакового розміру, щоб обріз був гарний у книги. Також книга підлягає тонуванню, тому що реставраційний папір, не дивлячись на те, що він напівпрозорий, все рівно трошки його видно. У книзі були втрачені декілька листів, ми їх додавали. На каноні, на хвалітях не хватало закінчення до одного молитвослов'я, ми його додрукували, і також перший, перша сторінка була відсутня. Ми не знайшли в інтернеті цієї книги, тому надрукували зображення Серафима Саровського, його ікону, і доростили до тої частини сторінки, до тої половинки, яка збереглася. І зараз ми з вами бачимо результат до та після.